Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять четверте березня за юліанським календарем та шосте квітня за Григоріанським. Сьогодні перед свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, а також ми шануємо пам'ять преподобного Захарії Ченця, святителя Артемія або Артемона, єпископа Солунського, преподобного Якова Сповідника єпископа, преподобного Захарії, постника Печерського в дальніх печерах, мучеників Стефана та Петра Казанських, священномучеників Олександра та Володимира пресвітерів, ікони Божої Матері, іменованої Тучна Гора. Ознайомимось з життям святителя Артемона. Артемон був мужем благочестивим, жив за часів святих апостолів. Коли в його місто в Селевкію прийшов апостол Павло, він побачив в ньому зерно Христової віри та добру почву для ще більшого зростання в цій вірі. Тому він, наставивши, висвятив його в пресвітера, а потім в єпископа міста Селевкії. Виконуючи цей послуг, він був дійсно добрим пастирем, піклувався про сиріт, вдів, жебраків, для всіх їх він був батьком та наставником. І, проживши до кінця своїх днів, в глибокій старості мирно відійшов до Господа. Його молитвами допоможи нам, Боже. Також у сьогоднішньому Євангелії ми читаємо наступні слова. Проходячи, побачив він Левія Алфеєвого, що сидів біля митниці, і сказав йому: «Йди за мною». І він, вставши, пішов за ним. І коли Ісус возлежав у домі його, возлежали з ним і учні його, і багато митарів та грішників, бо багато їх було, і вони йшли за ним. Книжники й фарисеї, побачивши, що він їсть з митарями і грішниками, говорили учням його: «Як це він їсть і п'є з митарями і грішниками?» Почувши це, Ісус говорить їм: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння». Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.